Привіт, це їжа файного міста.
І ми вам сьогодні показуємо найцікавіші баньки Тернополя. Дайте нам ковбаски свіжесенької.
Почекайте, ви сьогодні дуже рано.
Ага, ну то ми, правда, якусь кави поп'ємо, так?
Давай. То дайте нам ту ковбаску.
А паштет?
А як же ж без паштету? Ну, паштет завжди знають, що я люблю той паштет. Ну це дуже смачно.
Привіт всім!
Привіт!
Юрій Шкільняк!
Андрій Турко!
От, щоб ви розуміли, ми сьогодні знімаємо сауни, далі сауни і далі ті сауни, які ви нам радили. Ми сьогодні спеціально вибрали ті сауни по заявках, як то кажуть.
Так, і зараз ми в такому місці. Я тут вперше, я тут не був, я не знав, що...
Ви дуже позитивні емоції, правда?
Я взагалі в шоці. Справа в тому, що це в межі міста, ви в якийсь такий маленький рай просто потрапляєте.
Біля МРЕО.
Напроти.
Локація називається Еко-садиба Ранчо.
Еко-садиба “Ранчо”.
Ось.
Вот.
Але швидше вам буде знайти, що це біля МРЕО напроти.
Напроти.
І, по-перше, тут дуже позитивні ціни. За одну годину 300 гривень за фінську сауну, за 400 гривень руську сауну, руську баньку.
Угу. Мокру баньку.
Так, в руській можна, і руська, і фінська, вони опалюються дровами, але з віничками можна тільки в руській.
В руській. Але тут ще є чани, тут є сон з бджолами, тут є прекрасна територія, яка дуже гарна в любу пору року, і зимою, і весною.
Дуже чисто.
Я не уявляю, що тут літом просто гарно, як тут все буяє.
Дуже гарно, все в дереві і нове, до речі, мангал.
Мангальчик, мангальчик, ще є мангал.
Мангал 100 гривень.
100 гривень мангал.
Давайте так, 100 гривень мангал, 400 гривень чани і...
100 гривень. 100 гривень сон з бджолами.
Ага, отак, поспати з бджілками 100 гривень.
Так. Ми добре зробили, бо ми сюди приїхали, але перед цим заскочили до Юника і взяли гаряченького. Тому ми зараз зробимо дуже просто. А також ще й заскочили
Ще гаряче.
ще гаряче. А також заскочили і взяли ще й холодненького. Так, Микулинецького будеш?
Буду. Юра, відкрий.
О, так як завжди.
Так от, з плюсів, те, що я так помітив, перше, це межі міста, тобто сюди таксівкою доїхати з центру, абсолютно недалеко.
Боже, як суху землю. Недалеко. Я думаю, мінімалка буде.
В суботу це точно мінімалка, ми сьогодні знімаємо в суботу.
Мінімалка.
А далі, по їжі, що тут є?
Нічого. Тут нічого нема пічі.
Отак. Привозьте з юника.
Привозьте з Юника, є мікрохвильовка, є маленька кухонька, тобто ви можете привезти сюди, треба щось нарізати, треба тут.
Немає.
Тут все приладдя є.
Але в тому є свої плюси. Вас не будуть змушувати щось замовляти, наприклад.
Так. Замовляти, так. Ви можете взяти своє Микулинецьке з собою. Тут я вже казав, є Юника, Микулинецьке взяли, от так як ми з хлопцями взяли ковбаски гарячої, взяли зайця і все.
Юника. О. Нарізай.
Та що нарізати, і лупати треба.
Лупати треба.
Давай лупати.
Давай лупати.
Давай лупати.
Давайте.
Руки в нас вже помиті, бо ми з сауни там.
Ми були вже в чанах.
Лупана ковбаса.
Угу. У Фейсбуці нас питали, і ми відповідаємо. Перше. Тут є банька на дровах, але одна банька, де не можна з віниками, друга, де можна з віниками. 300-400 гривень. Температура води у чані 40.
2 градуси.
Так? І тут ще є холодна купель. А от холодна купель залежить від температури, відповідно, повітря на дворі.
Навколишньому, так, середовище. Тому вона не завжди холодна, бо коли влітку спекотно, то вона і, власне кажучи, не холодна купель.
Ага.
Але тут ще є дуже гарна територія, ви можете не тільки паритись, посмажити шашлички, поспати з бджілками, релакснути, відпочити. Навіть є тренажерний міні-тренажерний зал, де можна покачатися собі біцепси, потягати залізо, що, до речі, частенько роблять от качки, вони після сауни, їм треба ще трошечки, щоб м'язи в тонус привести, вони трошечки роблять.
Потягати залізо.
Але ми нагадуємо, фізичні навантаження не рекомендуються лікарями під час того, як ви приймаєте процедури.
Рекомендується приймати ось.
І також ні. <laughs> До речі, ми нагадуємо, якщо вам ще й нема 18, то не пійте в сауні.
А взагалі після 18 треба пити дуже-дуже відповідально. Як ви бачите, тут є цілий музей годинників. Чоловік власниці збирає годинники, і тут є просто величезна їх кількість, величезна колекція. І, друзі, якщо ви будете тут, принесіть якийсь свій годинник в подарунок, він залишиться в колекції до історії.
А я хотів би нагадати, що тут є ще літом, є ще можливість позасмагати. Тут є ліжаки, тут є гамак, в якому можна собі погойдатися, почитати книжечку чи просто полежати після того, як добре-добре попаришся.
А влітку, тільки влітку можна полежати і поспати разом з бджолами, називається сон з бджолами. І коштує це так дуже небагато, 100 гривень, круто.
Так, 100 гривень.
Картина називається «Ностальгія по Оскару» або «Повернення блудного шкільняка у Оскар». За нього згадали.
А давай вип'ємо зараз Микулинецького, тому що з Микулинецьким любий відпочинок стає кращий, якісніший і яскравіший. Микулинецьке хмільне золото України.
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Банька на дровах, яка називається Дикий зруб.
Дикий зруб.
То є село Великі Гаї, вулиця Козацька, 3. І тут навіть дві баньки.
Тут є дві баньки, тут є мангали, тут є багато інстаграм зон, де можна фотографуватися.
А основне, я даю вам зразу номер внизу, можете дзвонити, питати, чи вільно, чи ні, але я думаю, що буде вільно, тому що баньок, ще раз повторююсь, дві.
Дві.
Ціна за кожну з бань 350 гривень за годинку.
Так, але тут є ще дуже багато додаткових послуг. Наприклад, тут можна з віником паритись, і якщо у вас немає віника, то вони вам дадуть свій.
І в одній, і в другій.
За 60 гривень віник – це дуже непогано.
Так, можна приносити свої.
До речі, тут можна смажити шашлички. Якщо ви хочете під час того, як паритись, смажити, то вам дадуть в камін спеціальну підставочку, де будете смажити. А якщо хочете, то потім можна на дворі, є декілька мангалів, є альтаночка, можна потім посидіти. Це безкоштовно.
Так, що круто, і дрова, і шампура, і мангали, і решітки, все входить в ціну.
І решітки, все безкоштовно.
Тобто 350 гривень плати за годину і ок. Якщо там трошки довше перебрали по часу, нічого страшного, можете досмажити, доїсти, вас виганяти не буде ніхто. Вони працюють практично круглодобово. Ну, як правило, там до годинки першої, другої можна без проблем посидіти.
Так.
Ну, я думаю, що і далі це вже по домовленості, але вночі так, вночі теж можна.
Ми зробили дуже цікаво. Ми заїхали до Юника і взяли з собою. Ви так само можете це зробити, тому що тут є мікрохвильовочка, є багато посуду. Ви можете привезти з собою їжу, тут і підготувати до споживання або приготувати навіть. І це все тут є. І воно також...
Є міні-кухня, так.
Так, є міні-кухня, є камін, є вогонь. Одним словом, все є.
Все, що потрібно. Крім того, тут дуже зручна парна. Чим зручна? Тут дуже багато каменів і охолоджуватись вони будуть значно довше. Це великий плюс, бо деколи каменів дуже мало і вона охолоджується швидко. Тобто налив води і все, воно вже холодніше.
Так, кам'янка тут велика.
А тут каменю дуже багато, можете нормально пар давати, і ну, це якраз для тих, хто любить так погарячіше.
Басейн з водою тут, з холодною водичкою, в них своя скважина, і вона тут така спортивна. 15, 16, 18.
Крім того, можна вибігти на вулицю, якщо зима, і прямо в сніг пірнути.
Так, там є ціла така купка снігу, яку спеціально очищений сніг, ну як очищений, <laughs> зібраний зверху сніг, він не брудний, без арматури.
В що можна стрибати?
Так,
Спеціально так, щоб не просто снігу було там пару сантиметрів, а щоб ти як розбігся, стрибнув.
можна було зануритись.
Так, щоб це було круто і, не знаю, відео можна зняти, наприклад.
По банці всередині близько, я думаю, 6 людей може поміщатися. От, вона не сильно велика, але і не маленька. Що це в нас є? Це є заєць, як казав би Гриць Драпак.
Або, як сказав би гірняк, сказав так, заєць або хлібець.
Хлібець. Добре, він ще досі, до речі, він ще досі теплий, завдячуючи ось цій упаковці.
Хлібець. Він ще досі гарячий. Гарній термоупаковці.
А це вже друга банька, де ми сьогодні. Ви не думайте, що так все швидко, вже десь 2 години добрих пройшло, як ми це взяли, воно ще тепле.
Так.
Круто. Рекомендуємо. Давай на розрізі покажемо, скільки тут всього. Ми не будемо вам казати, що дуже здорово їсти в банці, але перекусити однозначно треба, сили відновити. І Юник нам в цьому допомагає. Разом з Микулином, до речі.
Подивіться, як... Бачиш, от що мені подобається в Юника, він не сухий, цей хлібець. Ніколи він не був.
Так.
Ми от скільки разів брали, він завжди такий має вологу, має соковитість. На, о, чекай.
Давай собі.
Ну, давай, давай.
І який аромат. Це також великий плюс. Я так думаю, що в такі баньки мені навіть зручніше би приїжджати своїм, тому що ніхто не зобов'язує тебе щось купляти, нема абсолютно ніяких меж, нема ніяких...
Вимог ніяких до тебе нема.
Так. Тобто захотів пиво принести, приніс. І однаково, що, наприклад, хтось продає алкоголь і на тебе буде дивитися оком, ні. Приносьте все, що хочете, можете тут вживати, можете тут їсти, можете випивати пиво і не тільки. Ну, але ми, звісно, рекомендуємо максимум пива, я так думаю, в банці.
Ще раз, де знаходиться Дикий зруб. Ви повертаєте, коли заїжджаєте в Великі Гаї, повертаєте на кільці, повертаєте вправо. Не їдете в Великі Гаї, а повертаєте направо. Там бар Форт буде по дорозі. Метрів 500 проїжджаєте і з правого боку побачите зруб. Дивіться уважно і обов'язково попадете. Вулиця Козацька, 3.
Так.
Великі Гаї.
Юра, це все шикарно, але в мене бракнуло пива. Будь ласка, відкрий пиво і до...
Яке тобі відкрити?
Давай от пшеничне. Пшеничне біле. І певно, що ми зараз поб'ємо пиво. Ага, отак от.
Якось так.
Поп'ємо пива, поїмо дуже-дуже соковитого і смачного хлібця або зайця, якщо хтось хоче називати або так, або так.
Угу.
Ідемо на ще одну локацію, яка вас гарантовано здивує. Тому буквально за секунду з Микулинецьким, з Юником ми їдемо куди?
Ми їдемо ще в один заклад. Він недавно відкрився. Це комплекс цілий відпочинковий.
Називається Delmar.
Delmar. Там. Поїхали. Ми в банному спа-клубі Delmar.
І, друзі, перше, що хочу сказати, це не дешево, але це найкрутіше місце в спа, ну, принаймні зараз в Тернополі.
Я не бачив крутішого, ну хіба в Буковелі щось там було таке, а
Це дуже хороший рівень. Юра, трошки навіть не так, Буковелі менші суттєво за розміром, а по ціні вони суттєво дорожчі.
ну суттєво, так.
Тобто тут якість Тут реально є такі фішки, де ніде немає в Тернополі.
І воно все нове.
Наприклад, вигляд. Слухай, це найкрутіший вигляд з парної. Кращого вигляду, взагалі вигляду з парної нема, бо, як правило, парні всі закриті.
Я не бачу.
Тут здоровенна камінка. Дуже зручна відстань для биття віниками. Давайте покажемо взагалі весь банний ритуал. Як це відбувається?
Ми покажемо, що входить у вартість відвідини Delmar. Перше, в нас є турецька сауна, причому турецька сауна незвичайна, це хамам, але подивіться на підставочку для, власне кажучи, водички з оцими от мідними тарілочками. Це гімалайська сіль, причому вона не просто, вона одразу пропахнута аромамаслами. Тут дуже цікава така річ, ви коли будете відпочивати тут, то ви одразу будете дихати гімалайською, незвичайною дешевою сіллю, а гімалайською. Саме тут, в відпочинковому комплексі Delmar, є кріокамера, в якій ви можете відчути одразу мінусову температуру гарненько, після цього вискочити і полежати в кімнаті з карпатського сіна, подихати цим запахом. Його привезли спеціально з Карпат. А тут кімната з гімалайською сіллю. Друзі, сіль реально гімалайська, тому коли ви будете нею дихати, то будете відчувати себе як у гімалайській соляній печері. Йдемо, покажу вам ще щось. Тут є контрастний басейн, така, так би мовити, купіль, але зараз я вам покажу щось таке, ну, за що, власне кажучи, Delmar люблять і цінують. Напевно, найкращий вигляд все ж таки з парної. Ще дуже великі переваги. Велика-превелика кам'янка. Тут дуже великий об'єм каміння, тут його дуже багато, і це дасть змогу не охолоджуватись дуже довго. Зручні лежаки, на них можна лежати, причому не одній людині, а декільком. І, як сказав вже Юра, дуже комфортна висота для того, щоб, наприклад, там віниками або масаж робити, або віниками працювати. Масажний кабінет. Нікому не секрет, що я маю диплом масажиста, і я вам так скажу, тут професійне обладнання, тут гарно, я би сам робив тут масажі, звичайно. Крім того, в цій сауні можна ще й поїсти. Можна поїсти, тут є повноцінний ресторан, тут є непогане меню, в принципі.
Меню, та. Дивіться, є пиво, є горілка, самогонка, бренді, багато алкогольних, безалкогольних напоїв і нормально так, щоб поїсти. Є перекуски, салатиків, непогаників, вибір, навіть мангал, шашлики, печена бульба, люля-кебаб, хачапурі і так далі. Все можна замовити, поїсти тут.
Але поки нам несуть, то ми, звичайно ж, взяли з собою, що правильно, мій улюблений паштетик.
Паштет від Юника! Юник, Микулин, будьмо.
То, що треба.
Тареля бабціних різносолів, квашені огірочки, помідорчики з Херсону, печериці і фірмова крижівка 115 гривень. Салатка «Дайте ще». Домашній творог із сметаною і зеленню 85 гривень. Подвійна порція шашлика із паце 148 гривень за порцію. Дві порції грузинської долми із телятиною 148 гривень за порцію.
Дуже хочу скуштувати долму. Взагалі я не дуже люблю всякі голубці, там, закрутки, але от долма мені подобається. Але не кожна.
Вона йде з соусом, до речі, спробуй соус.
О, до речі, обов'язково треба скуштувати соус.
Я люблю різносоли. Взагалі для мене ідеально різносоли, коли є якась закуска, це просто шикарно.
Ну, тепер я скажу так. Моя дружина дуже любить долму. Голубці і все решта. Якщо мені ця долма сподобалася, вона дуже класна, тут телятина така, тут багато трав. Ну, от її варто скуштувати, до речі. Я не знаю, якого грузина вони запросили, щоб він зробив цю долму, поставив її. Ну, вони <laughs> зробили дуже вдалий вибір.
Дивіться, це є салатка «Дайте ще». Дуже прості інгредієнти. Це є сир, це є зелень, ну і сметана. Все просте і геніальне. Салат, шашлик і долма. Ось, я думаю, що це просто ідеальний варіант, щоб зробити собі вечір або день тут, у Delmar. Давай по сьогоднішніх саунах, баньках загалом. Почали ми з якої?
Перше в нас в списку була екосадиба “Ранчо”. Для мене це було відкриття. Це просто неймовірно. В межі міста такий оазис, таке, ну, реально, там можна виїзні церемонії робити, там можна весілля робити.
Шикарна локація і дуже недорога, до речі.
Шикарна локація.
Далі.
Другий в нас був Дикий зруб. Це така сауна, класна, туди можна приходити з компанією, смажити м'ясо.
Але мені бракує місця, от єдине, що дуже маленьке.
Ну, після, напевно, Ранчо, то так.
Ну і відповідно тут це
А тут, ну, це luxury, це такий йолки з палками, розумієш? Тут реально, ну, я не знаю, тут...
крутіше за Буковель. Це, мабуть, одна з найкрутіших локацій. Ну, в кращій поки що. В Західній Україні я не був.
Я не бачив, не був, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І круто, що це в Тернополі.
Якщо знаєте, напишіть в коментарях нам, будь ласка, щоб ми хоч знали, що таке є.
Тут є такі фішки, яких немає ніде. І однозначно так, це не дешево, ви маєте сюди попасти. Дуже багато людей сюди приходить, приїжджає на відпочинок. Воно користується зараз дуже популярністю. Delmar потужні тут, серйозно, дуже-дуже круто.
Тут дуже круто, тут реально круто.
Ми хочемо подякувати нашим партнерам, без яких би не було випуску цієї програми. Перш за все, це є Хмільне золото України, Микулин Бровар. Ми вас любимо.
Ну, а також нашому класному партнеру, найсмачнішому партнеру, я би навіть сказав, це торгова марка «Юник». Торгова марка «Юник», ну, з вами завжди класно, сито і смачно.
Якщо у вас є ще ідеї, які сауни зняти в межах Тернопільської області, чому б і ні, пишіть нам, будь ласка, в коментарях і поширюйте, будь ласка, це відео. Ми хочемо, щоб про нас знали якомога більше. Ми вам за це будемо дуже-дуже вдячні. Це був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, їжа файне місто. Всюди добре, а в Тернополі смачно!
А в Тернополі смачно!